У дві тисячі двадцять другому році соціальна сфера Павлограда зазнала великого навантаження. Соціальні служби міста працювали з двадцятьма дев'ятьма категоріями населення. У дві тисячі двадцять другому їхня кількість становила тридцять п'ять тисяч людей. У порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком кількість людей, які потребували соцзахисту, зросла на понад п'ятнадцять тисяч. Серед них і внутрішньо переміщені особи, кількість яких на кінець дві тисячі двадцять другого сягнула понад сімнадцяти тисяч. Як минулоріч виконувалась програма соцзахисту населення, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, доповіла на виконкомі Аліса Рябова.
В двадцять першому році у нас їх було три з половиною тисячі. Ми всі з вами разом прийняли в нашому місті офіційно сімнадцять тисяч сімсот тринадцять громадян на кінець двадцять другого року.
Координаційний штаб роботи з переселенцями був сформований у перший день війни, бо вже ввечері до Павлограда приїхав перший переселенець, каже Аліса Рябова.
З двадцять п'ятого числа було відкрито гуманітарний штаб і гарячу телефонну лінію при управлінні соціального захисту. Координаційний центр працював цілодобово. Приїжджали переселенці, прибували щодня, то їх було більше. Ну, рекорд був чотириста тридцять осіб за ніч. Ті люди, які займалися транзитним розміщенням людей на ніч, на дві, це просто були героїчні вчинки. Героїчні вчинки освітян, спортсменів, працівників культури, релігійних організацій, управління соцзахисту, терцентру, просто громадян. Нас з вами, дорогі колеги, бо вони ночували і в виконкомі в перші дні.
У школах та дитсадках організовували пральні, щоб люди могли випрати білизну та речі, готували їжу. Гуманітарний хаб відкрили двадцять п'ятого лютого, а перша гуманітарка до міста прийшла всередині квітня.
Тобто за середини квітня це ми з вами, ми, павлоградці, несли в цей гуманітарний хаб все, що в нас було вдома, для того, щоб підтримати людей, які приїжджають, підтримати військових, підтримати тих, тих, хто цього потребує. І зараз цей гуманітарний хаб продовжує працювати. І до цього часу там працюють наші співробітники, співробітники виконкому, освіти, культури, управління соцзахисту.
Людям надавали прихисток різні структури міста.
Я низько хочу вклонитися е, керівництву СОК-центру, які декілька місяців держали у себе в спортзалі переселенців, п'ятдесят осіб, більше. Скільки витримав сам керівник, колектив, як вони згуртувалися, скільки було зроблено для того, щоб допомогти цим людям. Колективи медичного коледжу, колективи професійного ліцею. До цього часу їх гуртожитки використовуються як шелтери для внутрішньо переміщених осіб.
Дуже виручило транзитне містечко.
Як ми вже були щасливі тим, що воно у нас закривається, що там залишилось вісімдесят людей, але, на щастя, не закрили і зараз просто виручило. І там кожна доля, кожен біль. І дуже вдячні, що і депутати міської ради, і керівництво міста е, зглянулось на те, що треба компенсувати і комунальні витрати транзитного містечка, яке це зробило. Тобто, ну, складний шлях ми проходили, і він ще немає йому кінця, ми його і проходимо.
Вже у другий тиждень війни з міського бюджету депутати виділили кошти на продуктові набори для підтримки людей, які прибували до Павлограда.
Ми єдине місце, ну, в нашому регіоні, це точно, яке до цього часу кожному прибулому переселенцю, який реєструється, кожному члену сім'ї видаємо продуктовий набор. І на двадцять другий рік ви бачите, що більше ніж одинадцять тисяч осіб отримали ці продуктові набори.